От і є орхідеї мої, як завжди. Приємно на них дивитися. Ось тут ще одна красуня з'явилася, але мова не про це. А ось така орхідейка є в мене велика. Бачите, гарне листя таке, квітоніс прекрасний. І на стовбурі з'явилося дві плямки. І я б не дуже звернула увагу на ці плями, тому що я ще й не знаю, що це таке. Але вчора випадково провела пальцем по верхній плямці, і на пальці залишився черв'ячок. Тоненький, довгенький, і під тиском він був розчавлений. І от що це таке, я злякалась, звичайно, шок отримала, але сьогодні обробила гарячою водою, тому що не можу хімічні препарати, маю алергію до них і чекаю, така неприємність.